А друзі, з нами в прес-зоні головний тренер Сухої Балки Сергій Гупаленко. Вітаємо вас з початком сезону. На жаль, не можемо привітати з гарним результатом. Чому, як ви вважаєте, сьогодні не вдалося порадувати вболівальників вдалим стартом?
Ну, бачите, мало того, що нам дуже важко даються забити м'ячі, моменти є, а забитих м'ячей немає. Немає. Е, ну, і скажу, що в захисті ми дуже погано сьогодні грали. Ну, дуже. Е, Будемо е, працювати, але погано. І четвертий м'яч забитий, перший, третій, ну, не, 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 не дограємо зі своїми гравцями. Тому такий результат. Дуже прикро. Ну, що робити? Будемо йти далі.
Одразу шість гравців в це міжсезоння влилося в колектив Сухої Балки. Як ви вважаєте, чи пройшла вже адаптація, чи вже є взаєморозуміння з партнерами по команді, чи, можливо, саме те, що багато новачків і ще немає злаженості в колективі?
Ну, звісно, немає ще злаженості. Зараз буде місяць перерви, тому після цього місяця ми прийдемо в норму. Сьогодні треба було зіграти, ну, треба в захисті зіграти, по-перше, ми пропустили чотири м'ячі. Це дуже багато. Забили три, пропустили чотири. Це багато. Три м'яча забитих – це непогано, а чотири пропущених. І такі, що ну, дуже, дуже мені, как би, дуже мені зараз важко говорити, тому що ми працюємо, працюємо, а от, ну, а у нас не виходить. Сьогодні це щось вообще не дуже, вообще не виходило в захисті. Дуже якось ми, як би так сказати, не, не, не було агресії і якось так, якось так не догравали з гравцями. Чому? Може, трохи, трохи перший матч, трохи є, переживали хлопці. Ну, перший тайм вже зіграли, ну, в другому ж вже треба було вийти, все-таки ці всі емоції, там, ці всі, всі, всі переживання треба було залишити в роздівальці, роздівалці. Ну, бачите, так вийшло, що ну, погано, в захисті грали погано, тому такий результат.
Тобто Те, що Суха Балка пропускала перший тур, а Кардинал Авангард з Рівного грав вже офіційний матч, це пішло на користь рівнянам і, можливо, в мінус жовтим водам, правильно?
Та, я не знаю, не, не хотілося б так казати, ігровий тонус, це все такі балачки.
Ігровий тонус уже
Треба грати, коли треба. І то, що вони грали, ми не грали, ну, у нас було більше часу підготуватися. Тобто на це, как бы, на це, як би це сказати правильно, скидувати на це, що ми там не було тонусу, я вважаю, це неправильно. Сьогодні ми програли, і, так скажемо, раз програли, значить, ми на того сьогодні заслуговували.
характеру у футболістів вистачало сьогодні, на вашу думку?
Та характеру то вистачало, ну щось таке, бачите, ще ми якось так, нема злагоди таке, немає такого якогось взаєморозуміння поки що. Важко, треба це, це все поправляти. Ну, поки що важко, бачите, поки що по грі важкувато. Моменти то були. Треба реалізовуватись, тобто, треба в час, коли треба, то треба забити, і буде, було все воно добре. Ну, ми не забили, хлопці забили з Кардиналу, тому ми так і зіграли.
Добре, дякуємо вам, бажаємо успіхів в наступних матчах.
Дякую вам. Да. Да.